Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
двадцять четвертого лютого в Естонії відзначають День Незалежності. В Україні цього дня дві тисячі двадцять другого року розпочалося повномасштабне вторгнення Росії на територію України, яке триває вже три роки. У Талліні відбулась хода, присвячена цій трагічній даті в історії суверенної української держави. У заході взяли участь кількасот людей, серед яких українці, естонці та білоруси.
Кожен рік я приходжу, бо вважаю, що це борг кожного українця, який живе за кордоном, який не вдома, пам'ятати про те, що звідки він, казати про це, не боятися ніколи, нікого і, і завжди підтримувати один одного.
Це стосується всіх нас. Це, ця війна — це не просто з українцями, і це не щось там далеко від нас. Це питання безпеки для всіх і естонців, і Балтійських країн в цілому, і для Східної Європи в цілому, та й взагалі та і Західної Європи. І тому це не далекоглядно ігнорувати це.
Ліза Таразевич, молодіжна телевізійна студія «PREVIEW», Таллін.